Ти написала, що ви зобов'язані її, російську, знати чи понімати. Гаразд, Ірино. У 2019 році я шукала для себе автошколу, бо хотіла отримати посвідчення водія. Я на той час жила у Києві. Я обдзвонила шість автошкіл у пошуках україномовного інструктора. У всіх цих шістьох автошколах мені відмовили у наданні послуги єдиною державною мовою в Україні. Де тут хто поважає мої права? І фішка ж у тому, що тести потім українською. От як складати іспит, коли ти вчиш термінологію не українською мовою? Як складала би такий тест ти, Ірино, і твої одномовці? Адже є безліч слів, які українською мовою звучать абсолютно по-різному, наприклад, узбіччя, перешкода чи обмежена оглядовість. Ми живемо в одному суспільстві, Ірино. Твоє право вільно обирати, наприклад, ким тобі працювати або в якому місті тобі жити, і разом з тим говорить на удобном тебе языке брудним чоботом наступає на моє право отримати послуги і сервіс моєю рідною мовою у моїй країні. Я вже мовчу про те, що у контексті війни багатьом людям просто боляче чути мову ворога на рідних вулицях їхнього рідного міста. Знання державної мови – це абсолютно нормальна і адекватна вимога будь-якої країни. Це нормально. А вдома, звичайно, вдома можна говорити як хочеш. Можна навіть, знаєш що, можна собі вигадати свою власну мову і нею собі вдома з рідними своїми говорити.